Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Почнемо з добрих новин. Вулиця Героїв України. Перше відео, мов музей правил дорожнього руху. Жодного порушника, тільки вітер і гордість за водіїв.
Знаходимося по вулиці Захисників України без порушень.
Але на другому відео вже трохи життя. Водій припаркувався де не слід.
Маршрутка від'їжджає.
Цілодобове патрулювання – це вам не жарти. Контролювали парки та сквери,
Перевіряємо парк Перемоги. Правопорушень не виявлено, алкоголь не вживають. Все добре.
наливайки,
Перевірили район Перемоги. Все добре. Зараз біля трьох ліхтарів. Все спокійно, без порушень. Громадський порядок ніхто не порушує. Патрулюємо далі.
спальні райони
Виконуємо завдання по охороні громадського порядку та виявлено осіб, порушуючих комендантську годину.
та закинуті будівлі.
Перевіряємо занедбані території на радгоспі двадцять восьмого червня.
Як кажуть, вартові не сплять, щоб ви спали спокійно. І ні, вони не шукають пригод, просто не дають їм статися. Фото з місця події. У багажнику авто розгорнули імпровізований молочний ринок.
Не варто, ви не знаєте, що продавати молочну продукцію заборонено в такому виді? У вас є документи? А ну, будь ласка, покажіть, якщо у вас є документи, без питань.
У продавців сертифікати на якість, а от холодильника, санітарії та дотримання правил реалізації не виявлено.
Про адміністративне правопорушення, роз'яснення його права та обов'язків, передбачені статтями п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три Конституції України, статтею двісті шістдесят вісім КУАП.
Вартові ввічливо нагадали – базар не в багажнику, а в спеціально відведених місцях. Біля кооперативного технікуму виявлено чоловіка, який впевнено йшов серед дороги. Питання, чи не потрібна допомога, пролунало як рефлекс, але виявилось, що герой наш майже вдома.
Добрий вечір, муніципальна варта.
И вам не, не хворать.
А що в стані алкогольного сп'яніння по...
Домой еду.
Де ви проживаєте?
Вот тут, в общаге.
Кооперативного техніку?
Да.
Самі зможете дійти?
Дойду, дойду.
Все, будь ласка, тільки не по дорозі.
Спасибо. Все нормально, если дойду.
На тротуар, будь ласка.
Порада – ходити по тротуару, щоб додому дійти цілим. Просте, але мудре правило. Гаряча лінія спрацювала. Мешканець повідомив про агресивного чоловіка на дорозі. Спочатку вартові пробували добром, але у відповідь отримали словесний потік лайки.
Піднімайтесь, ідіть додому.
Немає.
Довелось застосовувати медичну магію, і згодом герой сам пішов додому.
Надо сразу же, ну только.
Привели мужчину в чувство, сказал, что дойдет домой сам.
Ще одне відео. На дитячому майданчику мирно відпочиває п'яне тіло. Діти дивляться і задають питання. Мамо, це нова гірка? Ні, це антигерой міста і не радимо брати з нього приклад. Наступна історія з розряду «Ти не повіриш». Жінка дзвонить. Хтось лізе до мене в будинок. Вартові на місці. І так, чолов'яга вже теж на подвір'ї.
Дима, что такое? А? Что такое?
Да ничего, тупо.
Знаете?
Ну, она знает, я, я так визуально знаю.
Але замість балаклави знайоме обличчя.
Это знакомые.
Скажи, у тебя есть претензии к нему?
Не, не.
Все, все в порядке?
Да да, ну просто никогда не было в жизни, чтобы мои знакомые не позвонили. Чего ты не позвонил?
Он говорит, телефон взял.
Телефон сів, зв'язатися не зміг, а от перестрибнути через паркан після кількох келихів зміг. Романтика по-нашому. Комендантська година. Тиша, спокій, аж раптом жінка гуляє по місту після опівночі.
Просто у подружки сидела и...
А, вы здесь именно, вы, вы сказали, что вы просто переехали.
Конечно. Мы переехали просто с Переможенской возле Орешка. Мы приехали сюда на Степовую.
А, я поняла.
И поэтому засиделись сегодня.
Перший раз попередження, а далі інструктаж і протокол, бо ніч – це не час для пригод. І наостанок авто, що перекрило все. Видимість нуль, терпіння інших водіїв – мінус десять. Завдяки уважним містянам вартові були вже за кілька хвилин на місці і провели бесіду з водієм.
Ми поспілкувались, він перепаркував машину, все добре, проїзд вільний, блокування немає.
Кажуть, після неї той поїхав не тільки з місця, а й подумки вивчив П Д Р знову. Отже, наша команда завжди насторожі, з гумором, повагою і трохи сарказмом. Пам'ятайте, ми працюємо, щоб вам жилось спокійно. Завжди ваша муніципальна варта.